Друзі, привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вітати вас на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, рекомендуєте своїм друзям, а я натомість можу відповідати на ті питання, які вас турбують. Сьогодні поговоримо про те, як організувати робочий простір, якщо ви займаєтесь сферою послуг. Перед тим, як рекомендувати, я хочу сказати на ті помилки, які зараз допускаються. Взагалі, надання сфери послуг нам нав'язане з Радянського Союзу, ну, підхід до надання сфери послуг. Ось. З чим це пов'язано? Чи пов'язано з тим, що у Радянському Союзі було параноїдальне бажання все скрити, зробити так, щоб люди менше знали, зробити так, щоб люди хвилювались, щоб люди якийсь пієтет зі свого боку щодо, щодо влади. Ось. І тому зараз, ось, на жаль, ці, ці всі принципи е, залишились і використовуються всіма, хто е, намагається надавати послуги. Ем, При цьому я хотів би звернути вашу увагу на те, що зараз суспільство змінилось. Зараз е, весь світ прагне до відкритості. Зараз є е, великий інформаційний простір, зараз є великі площі, на яких надається, відкриті офіси, на яких надається послуги. Ось зараз всю інформацію, яку навіть хтось намагає, буде намагатися скрити, її можна почерпнути в інтернеті, в особистих там картках і так далі, тому подібне. Тому е, зберігати радянські принципи, які, до речі, е, дуже негативно впливають на самих працівників і на оточуючий, на оточуючих людей, на клієнтів, потенційних клієнтів, е, я вважаю, що немає сенсу. Тому, щодо організації робочого простору у сфері послуг. По-перше, я рекомендую, щоб у офісі, де надаються послуги, була максимальна відкритість. Наприклад, була скляна двері, або частина двері була скляна, чи така, яка проглядається. Чому? Тому що якщо люди не бачать, що на прийомі вже хтось сидить, вони будуть намагатися зайти. Будуть намагатися зайти, будуть відволікати від роботи персонал. Будуть відволікати від роботи персонал, персонал буде також злитися. І тому відбувається конфлікт між потенційним клієнтом та е, співробітником. Це по-перше. По-друге, я рекомендую організувати робочий простір очікування. Чомусь більшість людей, ну не чомусь, це таке ж з Радянського Союзу, вони намагалися організувати певну, певну, е, в першу чергу свій особистий простір. Це є великою помилкою, оскільки Люди, які прийшли на, у вашу компанію для послуг, вони в першу чергу звертають увагу на це, оскільки ви думаєте більш про себе, ніж про них. Тому підсвідомо вони розуміють, що у даному офісі їх будуть намагатися обманути, обхитрити та якимось чином певним нажитися на них. Хоча, можливо, це і не так. Тому, по першу чергу, обладнайте місця очікування, обладнайте місця, де будуть проводити час ті люди, які прийшли з тими, хто буде отримувати вашу послугу. Наприклад, організуйте місце для дітей, або організуйте місце для пенсіонерів, або організуйте якусь площадку для інвалідів, в залежності від того, які послуги ви плануєте надавати або надаєте. Після цього вже обладнуйте робочі місця свого персоналу. Ще важливо <coughs> це адміністрування. Дуже рекомендую, щоб був який елемент, або це електронний елемент надання чеків, або це був адміністратор, який би зміг, або секретар, який би зміг адмініструвати тих людей, які знаходяться у приймальному приміщенні. Окрім цього, велика кількість щодо надання послуг, вона пов'язана з певними бюрократичними консультаціями, і тому я рекомендую, по-перше, щоб була якась інформаційна дошка або якесь зрозуміле інформаційне місце, де люди могли б почерпнути ту інформацію, за якою вони прийшли, і навіть не йти на прийом та не нагружати ваших співробітників. Або щоб була якась довідкова служба, куди можна подзвонити, взнати, уточнити і так далі. Або щоб це був якийсь адміністратор, якийсь у поточному режимі організовував такі, у відкритому поточному режимі організовував такі консультації, оскільки частина людей буде слухати відповідь щодо однієї людини і буде знаходити цю відповідь для себе, після цього буде йти і там доформовувати документи, дозбирати інформацію, або вона отримає вичерпну відповідь і піде далі, ось, або залишиться вже, вже для того, щоб ви їй надали а, певну послугу. Ось. Ще е, важлива інформація є те, що місця щодо надання послуг чомусь е, дуже погано рекламуються або е, освітлюються. Тому я рекомендую звернути увагу на зовнішні е, рекламні фактори, які би при, е, притягли людей, привернули їх увагу до вашого бізнесу. Це те, що хотів сказати, це базові основи, яких треба дотримуватись. Всім гарного дня, радий, що були зі мною. Пишіть свої питання, буду на них відповідати. Пока.